Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Незабаром 8 березня. Всі будуть шукати якийсь смачний салатик до свого святкового столу. Сьогодні ми приготуємо саме такий салат. Для початку нам потрібно зробити зажарочку. Цього беремо морквину, натираємо на великій терці. Ось так ми натерли моркву. Тепер болгарський перчик нарізаємо соломкою. Може бути жовтий, може бути зелений, може бути всіх кольорів. Перець додаємо до моркви і йдемо тушкувати. Ось так. Морква з перчиком наша тушкується, наріжемо грибочки. У мене наразі білі гриби, можуть бути також шампіньйони свіжі, або любі інші, які ви полюбляєте. Ну і наші гриби також додаємо до нашої пасировочки. Зажарку нашу трішечки поперчимо, трішечки солі і відправляємо наші грибочки сюди. І протушуємо до готовності наших овочів.
Зажарка наша остиває, підготуємо інші наші інгредієнти. Нарізаємо цибульку. Добавляємо квасолю червону. Хто не любить квасолю, ось така, можна кукурудзу, зелений горошок, хто що любить. Курочку розриваємо. У нас філе куряче відварене, розриваємо на волокна. Ось таким чином. Ось так виходить. Після того, як ми нашу курочку порвали, натираємо сир на велику терку. Звичайний твердий сир. Можна взяти з горішками. Ось так гарно у нас все виходить. І тепер курячі яйця відварені. Нарізаємо соломкою. І додаємо в наш салат. Зажарочка наша остила, додаємо її в салат. Ось так гарно виглядає. Для нашої заправочки натираємо два зубчика чесника.
Ось так. Небагато. Додаємо гірчицю в зернах та майонез. І це все діло гарно вимішуємо. Друзі, ось такий гарний салатик получився. Такий кольоровий, святковий. Я думаю, що кожній господині буде приємно його покласти на свій святковий стіл, особливо на 8 березня. Ну що, йдемо пробувати. Ось такий чудовий салат у нас сьогодні вийшов. Не забувайте підписатись, поставити лайк та прокоментувати. Всім смачного! Дуже смачний салат. Всім рекомендую.